Гудять мотокоси, а це означає, що прийшов час скошувати траву на прилеглій території, аби підтримувати її в гарному стані. Отож працівники відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади з метою перевірки зробили об'їзд деяких мікрорайонів міста. Стало зрозумілим, що деякі гарні господарі уже подбали про те, щоб на їх прилеглій території трава була скошена. Проте є і такі, котрі очікують, щоб їм нагадали.
Просимо мешканців вчасно проводити покос трави, тому що трава підростає. Для того, щоб наше місто було чисте і охайне, просимо проводити такі роботи на прилеглих прибудинкових територіях. І не тільки мешканців, а ще власників організацій та інших підприємств, власників магазинів. Дякуємо за розуміння. Так, якщо ми будемо це проводити вчасно, то наше місто буде чистим і охайним.
Звичайно, працівники чистої громади та приватних підприємств «Курінь» та «Городок КВП» активно розпочали скошування трави. Проте їм нелегко впоратися з таким великим обсягом робіт. Тож давайте долучатися до цієї справи всі разом. Адже це наше місто, і воно повинно милувати око як наших мешканців, так і гостей.